Білі риски на нігтях про що свідчать? Білі риски на нігтях або лейконіхії, так називаємо, це втрата пігменту, яка може виникати внаслідок так само великої кількості причин. Це може бути а, травматизація нігтьових пластин при обрізанні. Дуже часто спостерігається у діток і навіть у немовлят приблизно на восьмому-дванадцятому тижні життя. Це виникає внаслідок травматичного обрізання нігтьових пластин. Коли спостерігаються ось такі білі риски на нігтях у діток, особливо коли вони приблизно всі на однаковій відстані від нігтьового ложа, це може свідчити про травматичне обрізання нігтьових пластин. Але також внаслідок певних системних порушень організму можуть виникати такі білі лінії. Тому цей момент відслідковуємо, вчасно звертаємось на консультацію, проводимо чекапи, дивимося, що з вашим організмом все окей. Нігті потовщуються і деформуються. Що це? Потовщення і деформація нігтьових пластин – це дуже часто наслідок внутрішніх змін в організмі. А найчастішими причинами є грибкове ураження нігтьових пластин, але також потовщення нігтьових пластин може відбуватися при таких системних захворюваннях, як псоріаз або при екземі. І тоді тільки на консультації можна вирішити питання, що саме трапилося з нігтьовими пластинами, провести обстеження необхідні в даних випадках і підібрати максимально ефективне лікування. Чи потрібно зрізати кутикулу? Насправді немає якихось стандартних рекомендацій по кутикулам. Ми відслідковуємо цей момент. Найкращим рішенням для вашої кутикули це буде адекватне зволоження. Можна для цього використовувати емольєнти, наносити їх так само кратно два-три рази на добу або за потреби більше, якщо ви знаєте, що ваша шкіра схильна до сухості. І відсувати кутикулу апельсиновою паличкою, тому що апельсинове дерево м'яке і не травмує кутикулу, а обрізати немає крайньої потреби в цьому. Це чисто з естетичної точки зору. Інший момент – обрізання кутикули в домашніх умовах вашим інструментом окей. Коли це салонне обрізання кутикули, будь ласка, зверніть максимальну увагу на те, як відбувається стерилізація інструментарію. Тому що ці моменти також можуть становити певні моменти загрози для вашого життя і здоров'я.